Підняли дорогу вже до такого рівня, що вода стікає нам у двір. Говорити про те, що вийти в сезон дощів з двору неможливо. Води по коліна.
Дорогу відремонтували, а про каналізацію забули. Так само, як і про наслідки її відсутності для мешканців прилеглих будинків. Одна з них – пані Наталія, яка проживає на вулиці Жатковича в Ужгороді. Жінка каже, її дворогосподарство під час дощів постійно підтоплює. Окрім цього, вона не має змоги провести до будинку централізоване водопостачання та водовідведення.
Все стікає під будинок, і в будинок, і от у двір. Пральну машинку ми не включаємо вже тиждень, пару днів падав дощ, і все нам затопило. Зробити нормальну каналізацію, нормальне водовідведення свого будинку я не можу, тому що я знаю, що ми заплатимо зараз гроші, а проблема з дорогою, з водою з вулиці, вона залишиться. І потрібно буде кожен тиждень викачувати воду.
Будинок пані Наталії знаходиться біля траси Київ-Чоп. Жінка запевняє, після капітального відновлення дороги перебувати навіть у дворі стало вкрай небезпечно. Все через автомобілі, які їздять на великій швидкості та відсутність відбійника на повороті.
Ми виходимо з двора, і мені самій страшно виходити з двора, коли воно летить, скінчиш на швидкості. Люди навіть не знають, що тут на повороті треба, мабуть, збавити швидкість. Була ситуація 4 роки назад, нам заїхала велика вантажна машина у двір, знесли весь забор. Не знаю, якось він вирулив і заїхав нам навіть в сад потім. Ну, там пару сантиметрів лишалося до будинку. Я не знаю, хто би відшкодовував ті збитки, якби будинок лишився цілий і ми. Але якось з цієї ситуації виходити. Я не знаю, куди звертатися. Ми писали у службу автомобільних доріг Закарпатської області, зверталися до мера, писали заяви. Все, що мені казали, це чекайте місяць, буде відповідь. Пройшло вже більше півроку. Служба автомобільних доріг майже 2 роки. Результату ніякого.
У прес-службі Ужгородської міської ради нас запевнили, скарги від мешканки вулиці Жатковича 136 не надходило. Пані Наталія наполягає на протилежному. Тож наша редакція направила інформаційні запити до Ужгородської міської ради та служби автодоріг Закарпаття, аби розставити всі крапки над «і» та отримати відповіді на питання пані Наталії. Тож деталі очікуйте невдовзі у наших наступних випусках.